Вітаю вас на каналі «Говорить та показує Медвин». З вами я, ведуча Інна Верзун. І сьогодні я розповім про найважливіші події за минулий тиждень. Зроблено ще один важливий крок у розвитку медицини в нашій громаді. десятого квітня сільський голова Ігнатій Сергієнко та директор Медвинської амбулаторії Олег Павленко підписали меморандум про співпрацю з державною установою Інститут педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Укладений договір передбачає проведення виїзних та телемедичних консультацій спеціалістами інституту, виявлення захворювань, призначення лікування. Дана співпраця сприятиме покращенню якості медичної допомоги, зміцненню здоров'я та профілактиці захворювань як дорослих жителів нашої громади, так і дітей. Далі в наших новинах сюжет про волонтерів із Закутинець.
За ініціативою Роєнко Ірини та за підтримкою небайдужих жителів громади на базі Закутянського сільського клубу було обладнане приміщення відповідним устаткуванням та створено волонтерську групу для підтримки мобілізованих односельчан та тих, хто цього потребує.
Ми придбали дві машинки, ось у швейні, на яких ми шиємо. Шиємо ми на сьогоднішній день для хлопців, ми шиємо палатки. Ми шиємо палатки великі. Ось це не, недорублена вона. І потім ми їх складаємо і ось хлопцям вже пакуємо ми от просто, щоб хлопцям було зручно. Ми робимо рюкзаки. У нас дуже багато є сумок, які ми переводимо хлопцям і перешиваємо на рюкзаки. В'яжуть носки і в'яжуть пояса для хлопців. І плетемо ми ще сітки. Ще одна кімната, на якій б'ють ось до цих плащ-палаток дівчата б'ють люверси. У нас така майстерня, стіл закроєчний і от таке невеличке в нас здання. Працюємо, допомагайте.
Запрошуємо вас до нас. Прийдіть на годину і зробіть свій внесок у нашу перемогу.
Війна триває, тому підтримуємо наших воїнів-земляків та приєднуємося до волонтерського руху.
Другий рік поспіль Всеукраїнська асоціація громад в рамках проекту «Програма підтримки продовольчої безпеки «Згуртовані громади» надає насіння овочів для родин внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей.
Дякуємо Всеукраїнській асоціації громад та програмі аграрного сільського розвитку за їх ініціативу «Насіння перемоги», за надані набори насіння. Ми вдячні за підтримку внутрішньо переміщених осіб. Насіння гарної якості, урожай хороший.
Бажаю всім багатого врожаю. Нехай ініціатива «Насіння перемоги» дарує надію на завтрашній день та віру в перемогу України. Актуальним в громаді є питання автобусного сполучення. Після звернення жительки Дмитренок до голови громади Ігнатія Сергієнка в результаті перемовин з П П «Мережа авто» з тринадцятого квітня по суботах відновлено рух рейсового автобуса за маршрутом Богуслав-Медвин, який буде виходити з Богуслава о дванадцятій нуль нуль. Автобус буде курсувати на постійній основі. Просимо вас користуватися даним рейсом, оскільки надалі наявність цього рейсу буде залежати від кількості пасажирів. Працівники К П «Медвин Інвест» продовжують наводити лад на території нашої громади. Тривають роботи з благоустрою та весняного прибирання зелених зон в населених пунктах. Комунальники обкошують території, виробують однолітки, впорядковують клумби та насаджують квіти. Також продовжується робота з порядкування кладовищ у селах громади. Окрім цього, працівники комунального підприємства займаються виготовленням тротуарної плитки та столярних виробів. Наші села мають бути охайними та квітучими, милувати очі як жителів громади, так і гостей. Наближаються поминальні дні, під час яких ми будемо вшановувати пам'ять родичів та близьких. Чи варто в ці дні приносити на могили штучні квіти? Як до їх використання на кладовищах ставиться церква?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у цей час Великого Строгого посту хотів би звернутися до вас з такими проханнями, може настановами на рахунок того, що у часі, коли ми дійдемо до світлого Христового Воскресіння і зберемося всі родинами на поминання на кладовищах, де поховані наші рідні, близькі, Понесемо туди гуртом усі, понесемо квіти, штучні квіти, про які я хотів би вам сказати, що вони є досить таки вредними. Вредними не тому, що вони лежать чи стоять на могилі, а тому вони стають шкідливими, коли ми їх утилізуємо, коли ми їх виносимо і спалюємо, або ми їх прикопуємо. Це, як нам розказують хіміки, сильний розклад різних сполук, які забрудняють землю, а повітря після спалення взагалі розлітається шкідливе більше як на двадцять п'ять кілометрів. Тому прохання замінити штучні квіти на природні, на живі. Можна їх посадити на могилі, прибрати у прекрасний вигляд, красивий вигляд свою, свого, своїх рідних могилку. І там буде завжди буяти життя, життя, яке це, можна сказати так, любов наша, вона виразиться у цих квітах живих. А штучні квіти ми відставимо в бік.
Ще одне питання, яке хвилює наших глядачів: чи варто вшановувати померлих та загиблих захисників в дні їх народження?
Дорогі брати і сестри, на рахунок е, згадуються такі, до мене е, звертаються з такими питаннями, чи споминати своїх рідненьких, які відійшли у вічність е, у день їхнього народження. Е, можна сказати так, ми не забороняє церква, щоби згадувати їх, але все ж таки день смерті стає важливішим, тому що е, саме нове життя отримає душа після відходу від цього світу. За своє життя вона заробила тут місце у Царстві Божому, і за добрі справи її Господь нагороджує. Тому вона переселяється у інший вимір. Тому згадування саме у день смерті є важливішим, і в поминальні суботи також, які ми згадуємо напродовж року щорічно.
Дякую отцю Ярославу та рекомендую жителям громади дослухатися до його порад. А тепер про події в культурному житті нашої спільноти. Більше двох років в Медвинській публічній бібліотеці працює клуб за інтересами «Історичні мандри», незмінною ведучою якого є історик, публіцист та літературознавець Катерина Сіроштан.
Шановна громада, уже два роки, як при Медвинській публічній бібліотеці працює наш клуб науково-пізнавальний, клуб «Історичні мандри». Тематика дуже широка. Ви знаєте, основна мета нашого клубу – це донести до всіх бажаючих ту історію, яка є в Україні, багату, культурну, мистецьку. Це саме те, про що йде мова на наших лекціях щосереди о дванадцятій годині. Прошу, приходьте.
Ну, я приходжу, тому що мені дуже цікаво. Дуже цікаво послухати про історію нашої країни, яка роками замовчувалася, і розумієш, що ти фактично дуже багато не знав ні про нашу культуру, ні про наших художників, ні про нашу літературну спадщину.
Фесенко, да? Фесенко.
І завдяки Катерині Сироштан я дізнаюся про те, що наша українська культура, наука були на самому найвищому рівні. Ну, і це, як <laughs> сказати, я цим пишаюся.
Дякую пані Катерині за культурно-просвітницьку та подвижницьку роботу, яка зараз вкрай важлива та потрібна, адже не можна бути справжнім громадянином своєї країни, коли ти не усвідомлюєш свого коріння, коли ти не знаєш історію свого народу. Тож бажаю всім оптимістичного настрою, результативної праці та непохитної віри в нашу перемогу. До зустрічі!